Усім привіт! Сьогодні оглядаємо захищений смартфон Oukitel W P тридцять дев'ять. Він має доволі нестандартний дизайн як для компанії Oukitel, він виглядає сучасно, по-свіжому, можна так сказати. Ну а далі ми бачимо стандартну коробку і зараз подивимось комплектацію. Зразу хочу сказати, приємний момент – це силіконовий бампер, який є в комплекті. Далі у нас іде заводська документація, інструкція, ну і, звичайно ж, кабель і блок для заряджання пристрою. Смартфон має стандарт захисту I P шістдесят дев'ять К. Не боїться води, потрапляння механічних часток всередину, тобто пилу, бруду він не боїться. Задня панель із пластика, але подивіться, як вона зроблена. Зроблена із такою фактурною, наче фактурна шкіра. Але ні, це пла-, це пластик. Позаду у нас величезна шайба, зараз модно їх ставити і в звичайні смартфони, і в захищені. Тут знаходиться у нас три камери, спалах і інфрачервона підсвітка, тобто режим нічної зйомки тут присутній. Зверху додатковий мікрофон, знизу мікрофон, Type-C під заглушкою і динамік. На куті є кріплення для шнурка, зліва кнопка, яка налаштовується, слот для сім-карт, а справа, як завжди, кнопки блокування та регулювання гучності. Як бачите, вони відрізняються по формі. Товщина смартфону разом з цією виступаючою камерою складає п'ятнадцять міліметрів. Вага триста шістдесят грамів. В цілому смартфон такий, знаєте, по сучасним міркам середній за габаритами. Е, Він має акумулятор на одинадцять тисяч міліампер годин, тобто це мінімум дві доби використання. Да і в цілому можна сказати, що завдяки тому, що процесор тут Dimensity шість тисяч сто плюс, смартфон працює дуже швидко. Це плюс-мінус аналог Helio джі дев'яносто дев'ять, якщо так буде вам зрозуміліше. Єдиний момент незрозуміло, чому тут не зробили дисплей трошки більш сучасним. Я маю на увазі зараз частоту оновлення. В налаштуваннях ви не знайдете такого налаштування, тобто частота оновлення тут базова шістдесят герц. Сам же дисплей має діагональ шість і шість дюймів, його роздільна здатність дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят пікселів, тобто картинка тут нормальна, як ви бачите по кольорам дуже соковита, приємна для очей. Тут питань немає, єдине, що базова частота оновлення. Пам'ять шість гігабайт оперативної, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Тут, в принципі, питань немає. За ці гроші саме так воно все і має бути. Ну і, звичайно ж, Android чотирнадцять у нас стоїть, найновіший. Смартфон щодо швидкості роботи претензій я не маю, він реально швидко працює. Як для середньоцінового смартфону, ну все просто прекрасно. Є у нас ящик з інструментами, звичайно ж. Ну і тепер давайте трошечки поговоримо про камеру, адже основна камера тут на шістдесят чотири мегапікселі. Ось у нас окремий режим для фотографування в такій роздільній здатності, і якщо говорити про чіткість фотографій, то вона дійсно непогана. Щодо відеозапису, тут можна знімати два ка, адже цей новий процесор, відносно новий, він це дозволяє. І ось у нас Night Vision, тобто повноцінна нічна зйомка, фото або відео можемо знімати в повній темряві.
Ну і є також режим більше, тут є і портрет у нас, і панорама, і зчитування кю ар-кодів, і навіть про режим для фотографування. В смартфоні цьому присутній модуль ен еф сі, тобто розраховуватись в магазинах ви за допомогою вашого смартфону зможете, це вже великий плюс. Ну і в цілому, смартфон як смартфон, гарні характеристики, єдине, що дисплею хотілося б трошки більшу частоту оновлення, а для тих, хто не сильно в цьому розбирається, воно по суті то і не потрібне, плюс трішечки економить акумулятор. Давайте подивимось тепер, як цей смартфон в реальності буде поводити себе, знаходячись під водою. W P тридцять дев'ять – це такий собі м, дуже простий, класичний захищений смартфон із стандартними характеристиками для своєї ціни і з великим акумулятором, нагадаю, це одинадцять тисяч міліампер годин, товщина півтори сантиметри, в цілому в руці сидить нормально і навіть при великому бажанні можна користуватися ним однією рукою. Так. Купити такий можете за посиланням в описі. До речі, кольорова гама, забув про неї сказати, дуже цікава. Є ще зелений корпус у нас. А взагалі, актуальні кольори та ціни ви можете подивитися за посиланням в описі, там же можна його і придбати. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.